Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Як ви знаєте, малята, взимку багато зимових розваг. Окрім того, що діткам можна кататися на ковзанах, на санчатах, ще можна кататися на лижах. Отож я вам пропоную сьогодні зі мною зліпити ось такого хлопчика-лижника. Ось я вам покажу його ближче. Роздивіться його, будь ласка. Ось такий у нас хлопчик-лижник. Приступимо до роботи. Нам знадобиться дощечка для ліплення, кольоровий пластилін, стека і ось такі палички. Я взяла з дерев'яної шпажки. Відламала, скільки мені треба. Можна навіть взяти звичайні гілочки. Починаємо. Я взяла синій пластилін. Це у нас буде нижня частина нашого лижника, ноги. Ви можете брати, який забажаєте. Я скатала ось таку ковбаску товстеньку. Зараз трішечки її розплющу, придавлю і розрізаю навпіл, але не до кінця. Подивіться, будь ласка. Ось я розрізала навпіл. Ось такі у нас ноги. Але нижню частину треба трішечки ось тут зробити. Сплюснути отак. Це у нас ноги і взуття. Ось так я зробила. Подивіться, будь ласка. Ось таке у нас взуття. Ноги. Відкладаємо в сторону. Я взяла далі коричневий пластилін. Розкачую в колбаску, поділяю навпіл. Це у нас будуть лижі. І кожну частину знов розкочую. Ось я скатала дві ковбаски. Треба зробити так, щоб вони були однакової довжини і ширини. Приміряємось однакові. І розплющуємо трішечки їх, придавлюємо. А з одної сторони робимо гостренькі трішечки. Ось.
Зробили лижі, теж відкладаємо в сторону. Тепер беремо шматок пластиліна для тулуба і рук. Ділимо на дві частини. Одна трішечки більше, одна трішки менше. Одну частину ще ділимо навпіл. Це у нас будуть руки, а це тулуб. Скочуємо ковбаску, трішечки придавлюємо. Ось такою. У нас ніби получився такий прямокутничок. Це у нас буде тулуб. Для рук теж ми скочуємо дві ковбаски. Ось я зробила тулуб і два джгутика на ручки відкладаємо. Приступаємо до ліплення голови.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Для голови я взяла білий пластилін. Якщо у вас нема білого, можна взяти помаранчевий, жовтий, світлий пластилін. Скатала кульку. Це у нас буде голова. Тепер я буду робити для голови шапочку. Для шапочки я взяла зелений пластилін, скатала в кульку. І тепер нам треба як зробити шапочку. Так як у мене пальчики широкі, я не можу втиснути. Я роблю ось так. Беремо олівець або ручку, втискаємо внутрь, робимо таку дирочку. Якщо у вас пальчики маленькі, можете притиснути ось так, зробити дирочку своїм великим пальчиком. І потім ось так робимо шапочку. Ось так. Дивіться. Ось таку шапочку робимо. Надіваємо на голову її. Ось так у нас вийшла шапочка. Ось, дивіться. Для шапочки я зробила ще такий бубончик, маленьку кулечку скатала. І зроблю ще відворот шапочки. Ось такий джгутик тоненький, розплюснути його треба. Ось так. Така смужечка виходить у нас. І обгорнути нижню частину шапочки у нас. Зайве відірвати або відрізати. Ось і бубончик. Ось у нас голова в шапочці. Дивіться.
Починаємо збирати. Кладемо лижі. Отак. Кончик доверху загинаємо поруч. Ставимо на лижі нашого хлопчика. Ось так. Ось так. Тепер к тулубу прикріпляємо ручки. Ручки у нас вперед будуть ось так. Одна ручка, інша ручка. Ось так. Подивіться, будь ласка. Ставимо тулуб на ноги. І ось наша голова. Голову теж прикріплюємо. Ось ми зверху прикріпили голову. Подивіться, будь ласка, який у нас лижник. Чого нам не вистачає ще? А нам не вистачає ще лижних палок. Зараз зробимо. Ось я скатала дві маленькі кульки коричневі, приплюснула її і вставляю сюди. Цю кульку приплюснули, вставляємо паличку всерединку. Ось одна у нас лижна паличка. Так само робимо з другою. Ось подивіться, сплющили кульку і всередину вставили паличку. Тепер нам треба так зробити, що наш лижник тримає палки. Прикріпити ці палочки до рук. Подивіться, який у нас лижник вийшов. Ось гарний такий. Я вирішила прикрасити нашого лижника. Скатала ось такий джгутик зелененький, зроблю йому шарфик. Подивіться, ось так обмотаю його біля шийки, у нього буде шарфик. Ось шарфик. І ще я йому зробила ось такі блакитні окуляри нашому. Лижні окуляри спеціальні. Ось такий лижник у нас вийшов. Надішліть, будь ласка, мені фото своїх робіт, який лижник вийшов у вас. До побачення, малята!